Шостий клас, завдання 2 на сторінці 31. Відкрийте презентацію, наприклад, з файлу завдання 2.1.2. Де ви цей файл знаходите? Звичайно, у Google класі. Пам'ятаєте, яким чином? Сподіваюсь, пам'ятаєте. Так, хтось там щось хоче запитати? Всеволод, що там?
Я випадково.
Так, в Google класі знайшли файлик, пам'ятаєте, треба його ось таким чином відкрити у новому вікні. З'явиться кнопка завантаження. Завантажуємо файлик, трошки чекаємо. Ось він у нас є, відкриваю його. Так, що ми тут бачимо? Є презентація на один слайд, є декілька об'єктів на цьому слайді. М'ячик футбольний, зображення хлопчика, заголовок, ну і фон залитий градієнтом. Давайте почитаємо, що нам з цим всім треба робити. Додайте до зображення м'яча анімаційний ефект лінії з групи шляхи переміщення. Задайте значення властивостей ефекту напрямок вгору, повторення 5 разів. Початок ефекту одночасно з попереднім. Збережіть презентацію. Так, до м'яча. Тобто треба нам обрати м'яч. Далі переходимо на вкладку Анімація. І тут у нас з розкривного списку є шляхи переміщення і лінію обираємо. Тепер, дивіться, у вас лінія направлена униз. В параметрах ефектів, ось тут на цій самій вкладці, ми можемо обрати вгору переміщення. Якщо вам здається ось таке переміщення недостатнім, ви можете обрати ось цю траєкторію і трошки її розтягнути, або ще там якось нахилити в будь-яку сторону, як хочете. Я отак трошки вище зроблю і нахилю. Ось таким чином. Далі, там було з того, що я пам'ятаю, початок з попереднім і повторення 5 разів. А повторення 5 разів, отут немає кнопки ніде повторення. Можете мені підказати, як зробити повторення, Поліна?
Треба цей область анімації.
Так.
Значить, от, і тут буде така от, стрілочка вниз, і тут час є.
Час. І далі, от у нас є.
І от повторення, і стрілочка, там можна вибрати 5.
Так, або з клавіатури вводимо, або обираємо з розкривного списку. Так, 5. Добре. Натискаємо ОК. І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, це все з цим завданням. Давайте спочатку його подивимося. От автоматично м'ячик у нас рухається, я нічого не клацав. Друге, третє, Четверте, п'яте повторення. Ось таке легеньке завдання. Далі ви це все зберігаєте і надсилаєте мені. Можете просто натиснути кнопку «Зберегти», можете зберегти як, там змінити йому ім'я. Ну, я натисну просто «Зберегти», він у мене буде у папці завантаження. З цим, я думаю, все зрозуміло. Тепер наступне завдання. Тут трошки цікавіше. Створіть презентацію «Рух сонця» з одного слайду для демонстрації руху сонця по небу. Уставте фігуру сонця з групи основні фігури, установіть жовтий колір заливки сонця, помаранчевий колір контуру. Ну, давайте ми з цього і почнемо. Дивіться, тут файлика у нас ніякого немає. Тобто ми відкриваємо PowerPoint, порожній слайд і починаємо це все робити самостійно. Тобто попереднє завдання з готового файлику працювали, тут самостійно. Пуск, усі програми, шукаю групу кнопок Microsoft Office, групу або папку. І тут є PowerPoint у мене. Відкриваю. Так, слайд є, мені на слайді заважають ось ці рамки. Я їх виділяю отак, щоб була, клацаю на саму рамку, щоб вона була така не штрихована, а суцільна. І натискаю клавішу Delete на клавіатурі. Все, повидаляв. Тепер мені треба додати сонце. Вставлення, фігури. Шукаємо сонечко. Ось воно є. І малюємо. Нагадую вам, для того, щоб воно не було ось таким розтягнутим чи стиснутим, при малюванні треба тримати натиснутою клавішу Shift на клавіатурі.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, намалювали сонце. Далі нам кажуть, що залити його треба жовтим кольором. Заливка фігури. От перейшов на вкладку «Формат». Заливка жовте, контур, колір контура помаранчевий. Ось таким чином. Давайте дивимось далі, що там ми ще робимо. Так, додайте до зображення сонця анімаційні ефекти для його появи на слайді. Після клацання лівої кнопки миші, давайте це зробимо. Є сонце, обрали його, анімація. Я думаю, вицвітання мені чогось подобається цей ефект. Можете обрати будь-який інший. А якщо ми оберемо появу, також непоганий. Тобто можете обрати будь-який, я оберу вицвітання. Нам сказано там після клацання мишки. Тобто тут залишаємо після клацання все. От є перший ефект, анімація у нас сонце з'являється взагалі на слайді. Далі. Переміщення від лівої до правої межі слайда по кривій. Оце от цікаво, давайте додамо цей ефект. Як ви думаєте, переміщення від лівого до правого слайду по кривій, це яка група взагалі?
Вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Де мені це шукати?
Напевно, шляхи переміщення.
Шляхи переміщення. Правильно, я оберу ось таку дугу. І дивіться, у налаштуваннях, параметрах ефектів оберу вгору, щоб вона була ця дуга. І ще уважно, бачили, коли я додавав другий об'єкт, другу анімацію, я її обирав не з цього вже списку, тому що в цьому списку я заміню лише попередній ефект на інший. А треба, коли ви вже додаєте другий, третій, обирати кнопку «Додати анімацію». Тут уважно, бо може все не вийти. Так, тепер у мене сонце начебто переміщується, але хотілося б, щоб воно переміщувалось по всьому слайду. Тобто я ось цей шлях переміщення, от тут є маркери такі, розтягну його на весь слайд. І, в принципі, зроблю ще отак вище, щоб воно підіймалось начебто і поверталось назад, начебто за горизонт. Там також це було після клацання лівої кнопки миші, начебто, да? Давайте подивимось. Переміщення від лівої до правої миші слайда, змінення кольору та зникнення. Тут нічого не написано про клацання. Давайте зробимо, щоб це було одночасно або одразу після попереднього ефекту, щоб цей наставав. Початок після попереднього одразу, без усіляких затримок і з тривалістю. Щоб подивитися, що у нас буде з тривалістю, я думаю, слід подивитися, як взагалі виконується ця анімація. От з'являється у нас сонце, і дуже швидко воно якось переміщується на іншу сторону. Можливо, варто його трошки зупинити. От обираю другу анімацію в області анімації і тривалість зроблю, наприклад, 5 секунд, щоб воно повільніше переміщувалось тут. А далі цікаво, нам кажуть, що треба ще додати ефект змінення кольору нашого сонця, щоб воно, наприклад, перетворювалось з жовтого на помаранчевий, змінювало колір. Знову ж таки, обираємо сонце, додати анімацію. І дивіться, тут у нас є от така штука, колір об'єкта або колір заливки. Давайте я спробую зараз колір об'єкта взяти. І в налаштуваннях параметри ефектів, ось тут область анімації, розкривний список, параметри ефекти, оберу колір, наприклад, помаранчевий. От приблизно десь ось такий. Що у нас буде відбуватись? Давайте показ слайду спочатку. З'являється сонце, летить, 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 летить. І дивіться, колір буде змінювати лише потім, лише після того, як воно летить. Чому так? Що треба зробити, щоб воно колір поступово змінювало по ходу переміщення, як ви думаєте?
Напевно, треба початок одночасно.
Так, правильно, початок треба одночасно з попереднім поставити, з попереднім ефектом. І ще дивіться, тривалість ефекту. Якщо воно у нас переміщується 5 секунд, то, мабуть, і зміну кольора треба зробити 5 секунд, щоб вони одночасно, от воно переміщується і потихеньку змінює колір. Тобто тривалість цьому ефекту я також поставлю 5 секунд. Дивимось зараз. З'являється, переміщується і дивіться, змінює колір потихеньку. Оп, і все, і воно повністю помаранчеве. Зрозуміло?
Так.
Так, сподіваюсь, і останнє, що залишилось, ще треба тут додати. Змінення кольору додали та зникнення. Воно ще повинно зникнути. Знову ж обираю сонце, сонце, анімація, додати анімацію уважно. Вихід, нехай буде вицвітання. Знову ж таки, ну, там було і поява було вицвітання, і вихід нехай буде вицвітання уже раз так. Знову ж поставлю, щоб це було без усіляких клацань, щоб це було автоматично. Ну, тривалість мені, я думаю, тут не важлива. Дивимось тепер це все. Показ спочатку. З'являється. Ага, дивіться, зникло, зникло одразу. В чому справа? Так, в чому справа, в чому справа? Мабуть, тому що треба зробити не з попереднім, а після попереднього все ж таки. Це також буде автоматично, правильно, затримка 0. Давайте робити ось таким чином. З'явилось, рухається, змінює колір і автоматично зникає. Все. От тепер у нас все правильно. Залишилось тільки зберегти файл, зберегти як, якимось чином там назвете, відправити мені. Хто хоче, може додати на слайд якийсь фон, це буде додатковий бал. Ви мене часто питаєте, як отримати 12 на інформатиці. От додайте, щоб це якось виглядало, додайте якийсь фон до слайду, щоб це була дійсно імітація сходу-заходу сонця. Завдання зрозуміло?
Так.
Так, я думаю, нічого складного немає. Зараз вам змонтую відеозапис, закину на YouTube, він у вас в Google класі з'явиться. Поки немає запису, поки ви пам'ятаєте, що робити, можете завдання виконувати. Для тих, у кого немає комп'ютера, я вам також пишу, що робити. Ну, вигадати мало що можна, якщо немає комп'ютера, лише письмово відповідати на питання 6, 7, 8 на сторінці 30. Підручник ось є, якщо підручник не відкривається, посилання є у нас на стрічці. Все тоді. Дякую за увагу. Був радий бачити, чути. До побачення, гарного дня.
До побачення.
Добре, до побачення.
Побачення, гарного вам дня.
Гарного вам дня.
До побачення.
До побачення, гарного вам дня.
І вам.